Привіт! Ми з вами не бачились цілий тиждень. За цей час білоруські війська так і не вступили у війну. Проте вже почали чути запах української землі.
Бо хочуть закупити двадцять тисяч жетонів для опізнання тіл військовослужбовців. Значить, готуються помирати. Про це та інше у свіженькій воєнній шпальті.
Расчленить Украину.
Пристрелить на месте без суда и следствия.
Трупы, взрывы, война и слезы.
А что плохого?
Білорусь продовжує нагнітати ситуацію не тільки в своїх пропагандистських медіа, але й на кордоні з Україною та Європою.
А я вам зараз покажу, звідки на Білорусь готувався напад другий сезон. Лукашенко їздив на килим до свого ляльковода, ніс маячню про те, що Польща хоче забрати Західну Україну і частину Білорусі.
Есть интересные какие-то вещи неожиданно в Ukraine, вы это прекрасно знаете. Нас, да и вас это должно беспокоить, и, наверное, тоже, что они уже делают шаги политики к тому, чтобы расчленить Украину. Нас беспокоит то, что они готовы, поляки и натовцы, выйти, помочь таким образом забрать, как до тридцать девятого года, Западную Украину.
Невизнаний президент і співучасник війни на боці агресора надіслав листа секретарю О О Н. Каже, хоче миру в Україні.
Беларусь искренне заинтересована в скорейшем урегулировании ситуации в Ukraine. Нашу страну, как соседку, беспокоит будущее региональной безопасности и гарантии национальной безопасности. Решать эти вопросы без участия Минска, как и без участия стран региона, невозможно. Минск подчеркивает непереходящую ценность миролюбивой внешней политики.
За три місяці ми перестали дивуватися маячні про війну заради миру.
Минулого тижня самопроголошений президент заявив, що придбав в Росії іскандери. За інформацією опозиційного до влади видання «Білсат», їх вже підтягнули до українського кордону. Певно, знову заради миру.
Акурат учора на беларуска-украінскую мяжу даставілі тры ракетныя комплексы «Іскандер», паведаміў беларускі гаюн.
Військові навчання знову продовжили щонайменше до двадцять восьмого травня. Ліси нашпигували танками. Міноборони Білорусі оголосило про закупівлю двадцяти тисяч металевих жетонів для опізнання тіл військовослужбовців. Так-так, саме таких, як в американській армії. Готуються помирати?
У той же час українська розвідка повідомила про те, що в Білорусі вже поховали кількох найманців, які воювали у складі армії орків.
В нескольких городах Беларуси прошли похороны белорусских военных, которые вызвались заключить контракты с российскими частными военными компаниями. Об этом рассказала украинская разведка. В частности, траурные мероприятия по погибшим солдатам прошли в городе Марьина Горка и в Осиповичах.
Ну і ще про одну державну закупівлю північного сусіда. Тепер Білорусь вже не купуватиме дорогі стратегічні безпілотники «Суперкам триста п'ятдесят». За два таких платили мільйон білоруських рублів.
Тепер за трішки менші гроші закуплять аж п'ятдесят шість дронів Мавік два.
Як пише телеграм-канал «Білоруський Гаюн», вище командування підгледіло їхню ефективність в розвідці саме в Україні під час боїв за населені пункти. І ось тут, нарешті, фраза диктатора Лукашенка набуває небрехливого змісту.
Опять урок Ukraine.
Тут варто зазначити, що в самій Білорусі аж двадцять два підприємства виготовляли безпілотники, але закуповують за кордоном. Ну, поки ще можна. А як же власне виробництво? А де ж підтримка національного виробника?
Бардак и бардак, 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 бардак.
Держсекретар білоруського радбезу Олександр Вольфович заявив про те, що у них там нібито орудують українські диверсійні групи.
Смотрите, что творится на южных рубежах Республики Беларусь, на территории некогда дружественной нам братской Ukraine. Сегодня группировка вооруженных сил на территории, на, на Ровенском направлении, на украинской территории составляет около десяти с половиной тысяч человек, на Черниговском четыре с половиной тысячи, на Киевском более пяти тысяч человек. Идет инженерное оборудование участков государственной границы вдоль украинской границы, вдоль наших южных рубежей, минирование, осуществление завалов, действия диверсионно-разведывательных групп, в том числе с заходом на белорусскую территорию.
А ось кого приплітають до українських диверсантів, то це незгідних з війною самих білорусів. У Гродненській тюрмі триває розправа над рейковими партизанами.
На судовій лаві, точніше в звичайних клітках, нині перебувають дванадцять представників білоруського спротиву. Їх обвинувачують в підготовці терористичних актів, замахах на життя і держзраді. Серед затриманих жінки, деякі поважного віку.
Первыми в зал заводят обвиняемых, их двенадцать. У каждого внушительный список уголовных статей. Наиболее дерзкие – перемещение через границу огнестрельного оружия, боеприпасов и взрывчатки, акты терроризма, покушение на захват власти. Главному фигуранту Николаю Автуховичу инкриминирована и статья «Измена государству». двенадцать составов, шесть особо тяжких. Один из составов предусматривает исключительную меру.
І як ви думаєте, до чого тут Україна? За версією пропаганди, партизани зберігали зброю, яку їм постачали українці.
А в соседнем государстве такие психопаты вообще у власти находятся. И у них есть много оружия. Они готовы ему его дать, потому что все они служат американскому дяде, который питается кровью, который кайфует, когда здесь трупы, взрывы, война и слезы. Автухович – типичный бомбист.
Отак режим за посередництвом дворових псів пропаганди роздмухує ненависть до всього цивілізованого світу. Докази неважливі, головне пристрасно і голосно про це кричати.
Цього тижня посіпаки-вбивці, які завжди брешуть, що хочуть миру в Україні, найбільше смакували темою виведення захисників з Азовсталі. Вони нарешті пояснили, що мають на увазі під словом «денацифікація».
Слово «денацифицировать» в данном случае переводится как «пристрелить на месте без суда и следствия». И Россия имела полнейшее право сделать именно так. Именно этого ждали от России. И именно этого требовало от командования российских войск абсолютное большинство граждан России.
Шавки Лукашенка, які вважають себе журналістами, продовжують плодити фейкові історії про біженців з України.
Цього разу герої сюжету за легендою вихідці з Донбасу. Ні імен, ні облич, та й від них самих ніякої конкретики. Зовсім нейтральні коментарі про ситуацію в Україні. Стріляють, бомблять страшно, роботи немає.
То машины обстреливали, то еще там что-то. Многие ехали, многие с маленькими детками ехали.
Тож авторці довелося самі рясно приправляти матеріал власними коментарями, щоб сюжет вийшов такий, як треба.
В С У зазывали в Донецкой области в свои войска даже на рынках, на улицах, на заправках. Вы представляете, на недружественной территории раздавать повестки? Это насколько должно не хватать бойцов? Мало того, что ребята непредсказуемые, так еще и в армию мужчин забирают с границы.
А насамкінець сюжету традиційно звучить, що Лукашенко молодець.
Лукашенко — это умница. Поэтому здесь стабильно, тихо, спокойно.
Людина слова. Скажу більше, людина слів. Ось це слово дане у дві тисячі вісімнадцятому році.
Мы, если и придем с севера к вам, я хочу, чтобы это военные некоторые услышали в Украине, то мы придем на комбайнах, тракторах, на троллейбусах и автобусах. Мы никогда не придем к вам на танках.
А ось інше слово – дві тисячі двадцять другий.
Наша армия способна будет воевать и нанести противнику неприемлемый ущерб.
Молодець, людина слова, хозяйственник, помазаник Божий, президент з утроби матері.
Президентами не становятся, президентами рождаются. Он должен быть лидером.
Таке він розказує дітям, яких зібрав з нагоди сторіччя піонерщини.
Режим Лукашенка ненавидить індивідуальність і хоче відродити піонерський рух. Кожна людина повинна бути гвинтиком системи, інакше вона не потрібна і її будуть чмирити.
Есть школа, есть класс. Большинство в классе пионеры. А пять-шесть человек у оппозиционных родителей, так всегда бывает, они не пионеры. И родители вообще не приемлют пионерского движения и пионеров. Считаю грубейшей ошибкой этих родителей. Грубейшая ошибка, потому что уже на этом этапе эти дети в пионерском возрасте, они не получают то, что получают большинство, остальные.
И они, ну, не то что угнетенными оказываются, а они какие-то, ну, там, в стороне.
Пригнічені, за бортом, не отримують того, що інші діти. Цікаво, хто ж створив їм в Білорусі такі умови? Лукашенко відверто зізнається, що порушення прав дітей через інакодумство батьків – це в Білорусі буденщина.
Місце Лукашенка поруч з Путіним на лаві підсудних в Міжнародному кримінальному суді. Про це заявили депутати Європарламенту.
Когда мы осуждаем Путина за его жестокость в Украине, мы никогда не должны забывать, что он действует не один. Ракеты по Львову, Киеву и Виннице были выпущены из Беларуси. Место Лукашенко в Международном уголовном суде, прямо рядом с Путиным. Лукашенко известен тем, что он скользкий как угорь. Мы должны убедиться, что на этот раз ему не удастся избежать полной ответственности.
дев'ятнадцятого травня євродепутати прийняли резолюцію, у якій закликають поширити всі санкції, прийняті відносно Росії, і на Білорусь. І ніяких домовленостей з Лукашенком бути не може.
Очевидно, что Лукашенко можно остановить только санкциями и дальнейшей изоляцией белорусского режима. Давайте не будем повторять ошибок прошлого, когда считалось, что диалог может примирить его с демократическим выбором. Лукашенко всего лишь вассал Путина, и никем другим он не станет. Его попытки балансировать и искать контакты с внешним миром – это всего лишь попытка выжить.
Міжнародні санкції, Збройні сили України і білоруські добровольці роблять усе для того, аби обидва злочинці поплатились якнайшвидше.
Батальйон Кастуся Каліновського, який з березня воює за Україну, заявив про створення на його базі полку, в який війдуть вже два батальйони, і вони спільними зусиллями працюватимуть різними методами над визволенням Білорусі від режиму вусатого таргана.
Э, сілавы рэзерв – гэта тое, што дасць магчымасць грамадзянам Беларусі, в тым ліку тым, каго рэжым Лукашэнкі выціснуў па-за межы краіны у выніку шматгадовых рэпрэсіяў, удзельнічаць у гэтым комплексным плане перамогі. Мы называем гэта сілавым рэзервам, но гэта не абавязкова значыць, што гэтыя людзі все будуць э, нешта рабіць збройным шляхам.
А зараз про ознаки того, що все йде за планом. Наша улюблена рубрика «Хроніки санкцій і потуги імпортозаміщення».
Лукашенко зустрівся з губернатором Ніжегородської області Росії Глібом Нікітіним. Говорили про співпрацю в безнадійній справі.
Мы производим практически все, но немножко ниже уровня. Ну, как я говорю, что ну хорошо, не будем ездить в это время на «Мерседесах», пока проедемся на своих автомобилях, которые у нас были. Недавно Россия заявила, что они будут там выпускать «Лады», «Москвичи». А что плохого?
Офіційна статистика говорить про падіння обсягів промислового виробництва у п'яти з шести областей Білорусі.
Рост объемов промышленного производства по отношению к прошлому году демонстрирует только Гродненская область. И это всего восемь процентов или шесть миллионов четыреста восемьдесят три тысячи рублей. Могилевская и Витебская области с апреля ушли в минус с показателями девяносто пять и девяносто восемь процентов в сравнении с прошлым годом. В денежном эквиваленте это шесть миллионов семьсот тысяч и четыре миллиона семьсот тысяч соответственно. А вот Минская область, а также Брестская и Гомельская области падать начали уже с марта. Существеннее всего за январь-апрель упала экономика Минской области почти на пять процентов. А учитывая, что теперь вовсю говорят о расширении европейских санкций, то ситуация будет только ухудшаться, причем по принципу снежного кома. И здесь еще раз стоит отметить, что это данные официальной статистики, которая очень редко отражает реальность.
Владимир Владимирович, спасибо огромное. Это не дань моде. Я действительно вам благодарен за, за то, что мне удалось здесь немножко окунуться.
Лукашенко зробив свій вибір. Завдяки Путіну він і справді добре окунувся в брудну, вбивчу, спустошливу війну.
А раней украінскія ўлады абвесцілі канфіскацыю вагонаў, угнаенняў, металу ды іншай маёмасці рэжыму Лукашэнкі.
Падчас следства былі выяўленыя два прадпрыемствы, звязаныя з Беларуссю: «Аўтамаз Украіна» і гандлёвы дом «МАЗ Украіна». Гэта не першая канфіскаваная дзяржаўная маёмасць Беларусі альбо ўласнасць асобаў, звязаных з нашай краінаю. У сакавіку украінская чыгунка аб'явіла, што канфіскуе пяць тысяч вагонаў, а таксама некалькі лакаматываў, якія належаць беларускай чыгунцы як маёмасць саюзніка-агрэсара. Была, апроч іншага, арыштаваная пяцьдзясят адна чыгуначная цыстэрна і тры тысячы тонаў дызельнага паліва. Пазней стала вядома пра канфіскацыю сталі і калійных угнаенняў з Беларусі, сто два вагоны, якія апынуліся ў Жытомірскай вобласці напярэдадні вайны. дванаццатага траўня Вярхоўная Рада Украіны прыняла закон, які дазваляе канфіскаваць маёмасць тых, хто падтрымлівае расійскую агрэсію. І ў той жа дзень украінскія праваахоўнікі арыштавалі сто пяцьдзясят восем беларускіх аўтамабіляў і спецтэхнікі на сем з паловаю мільёнаў долараў у афіцыйнага дылера на падставе ўхілення ад выплаты падаткаў. Арыштаваныя таксама актывы беларускіх і расійскіх кампаніяў коштам больш за адзін мільярд долараў.
Насамкінець ще одна новина про сусідів. Польща добудовує паркан на кордоні з островком стабільності і процвітання.
Залишається побажати, щоб наші сусіди не запросили в якості підрядника нашого великого будівничого парканів Арсенія Яценюка.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Підписуйтесь на YouTube Syla Pravdy, діліться з друзями цим відео і думками в коментарях. Зустрінемось за тиждень.